Всім привіт! Трансферне вікно вже майже ось-ось закривається. В минулі рази ми дивились трансфери Ліверпуля, Челсі та Арсенала. На цей раз будемо дивитись та трошки розбирати трансфери Манчестер Юнайтед. Ви на каналі Simon Says, мене звати Сіма. Став свою вподобайку, комент, підписуйся і ми починаємо. Давайте дивитись одразу, хто прийшов, хто пішов, хто може теоретично ще покинути клуб. Отож, на даний момент вже покинули команду. Еланга у Ноттінгем Форест за сімнадцять з половиною мільйонів євро, Фред у Фенербахче за дев'ять і сімдесят шість мільйонів євро, Матей Ковар у Леверкузенський Байер перейшов за п'ять мільйонів євро, Телес за чотири і шість в Аль-Наср та Ікбал за один мільйон євро у Утрехт. Хендерсон у Крістал Пелес також перейшов за двадцять мільйонів євро. Поки що у статтю прибутку можемо записати п'ятдесят сім і вісім мільйонів євро. Переходимо до наступної нашої таблиці, а саме трансфери, які зайшли. В команду прийшов нападник з Аталанти Расмус Хойлунд за сімдесят п'ять мільйонів євро, Мейсон Маунт за шістдесят чотири і два мільйони євро з Челсі, Андре Онана з міланського Інтера за п'ятдесят два з половиною мільйони євро і у статусі вільного агента приєднався старий добрий знайомий друг Джонні Еванс. На даний момент поки що по витратам бачимо, що Манчестер Юнайтед витратив сто дев'яносто один і сім мільйонів євро. Ще мають точно бути трансфери, оскільки Люк Шоу та Варан отримали травми, Маласія теж на травмі, отримав Маунт також травму, Хойлунд ще не вийшов з лазарету. Непрості дні чекають на Манчестер Юнайтед, оскільки потрібно підсилити як мінімум три позиції. Це голкіпер, бо Онана залишився один, а якщо ще і Онана поїде на Кубок Африки, якщо розрулять старий конфлікт, який виник на чемпіонаті світу, взимку буде Кубок Африки, то Манчестер Юнайтед може опинитися взагалі без голкіпера. Потрібні ще один-два захисники і півзахисник. Чутки поки були навколо Кукурелі, Регілона та Хейберга з Тоттенхемом. З приводу Кукурелі ведуть поки переговори. Манчестер Юнайтед хоче взяти в оренду за два мільйони євро, але Челсі хоче сім мільйонів євро. Тож слідкуємо. Можу тільки сказати, що останні години будуть точно цікавими та гарячими. Особливо я б півзахисника не купляв. Є непогані варіанти з Ганнібалом та Кобі Майно. Останні, коли вийде з лазарету, вони непогано провели предсезоння і були б цікавими варіантами для ротації точно. Проти Лутона, Бернлі, Евертона, Шеффілд Юнайтед точно б каші не зіпсували, та й проти серйозніших суперників теж. Але для того, щоб щось підсумовувати по гравцях, потрібно розуміти, які цілі у клубу на сезон. Чи планують вони боротись за весняні єврокубки і проходити там до четвертьфіналу або півфіналу. Якщо так, то потрібні гравці, але вже і так нормально дуже багато витратили грошей. І переходимо до ще однієї цікавої таблиці, це гравці, які мають точно або бажано покинути команду, і з яких точно можна ще отримати якісь гроші. Якщо не враховувати обставини з гравцями, які потрапили або вже були у лазареті, то я б особисто попрощався з такими гравцями, як Ерік Баї минулий сезон провів в оренді в Марселі, трансфермаркет оцінює гравця у п'ять мільйонів євро, плюс у нього контракт двадцять четвертого року з опцією на рік продовження. Але заграти у тен Хага йому, скоріш за все, навряд чи вийде, бо у Джоні Еванса більше шансів зіграти, ніж у Еріка. Наступний гравець – це Доні Ван де Бек. Шкода хлопця, але і рідний тен Хаг не допоміг бути основним і програє поки конкуренцію Маунту та Еріксону. Були чутки за Реал Сосьєдад, оренду, повноцінний трансфер, але поки залишається в Манчестер Юнайтед. Трансфермаркет оцінює у тринадцять мільйонів євро. Наступний Мактоміней. Так, я розумію, що це єдиний опорний після Каземіро, але не можу сказати, що Кобі Майно або Ганнібал гірші за нього. Тож я б продав би його, якби була пропозиція. Трансфермаркет оцінює його у двадцять п'ять мільйонів євро. Наступний наш гравець – це Гаррі Магвайр. Давайте пропустимо усі приколи, меми і так далі про нього. Факт є один. Манчестеру Юнайтед не потрібен Магвайр, Магвайру не потрібен Манчестер Юнайтед. Чому досі Магвайр не покинув клуб? Це висока зарплата. А у нього вона реально висока, сто дев'яносто тисяч фунтів у тиждень. Чи грає він на ці сто дев'яносто? Звичайно, що ні. Клуб хотів до ста спустити, але Магвайр не захотів. Ну це, звичайно, що не захотів би. Проблема в тому, що таким чином він втрачає ще рік, півтора-два, бо грати він не буде, а якщо і буде, то рідко. Контракт двадцять п'ятого року, були перемовини з Вестгемом, але зарплата не влаштовувала Гаррі Магвайра, бо вони запропонували сто тисяч фунтів на тиждень. Так, він залишився в Манчестер Юнайтед з зарплатою сто дев'яносто тисяч в тиждень, але з травмами Варана і Шоу е, Гаррі все рівно не буде в основі. Є декілька реальних питань на подумати з приводу Гаррі Магвайра. Перше, наскільки логічно для спортсмена не грати два роки, але отримувати сто дев'яносто тисяч в тиждень замість двох років стабільної гри за сто на тиждень за інший клуб. По-друге, потрібно реально оцінювати себе та свої можливості, сильні та слабкі сторони, і вже від цього відштовхуватись на плани продовження своєї кар'єри. По-третє, за ці два роки на лавці по завершенню контракту з Манчестер Юнайтед, чи буде у Магвайра на столі контракт навіть тих сто тисяч, які дає зараз Вест Хем Юнайтед, я думаю, що навряд чи. Для Магвайра піти на сто тисяч після ста дев'яноста у тридцять років чудова угода при умові, що насправді ти ніколи не грав на ті сто дев'яносто, а вже через рік цих грошей може ніхто і не дати. Зараз трансфермаркет оцінює Гаррі Магвайра у двадцять мільйонів євро. Тож, давайте підсумовувати. Якщо Манчестер Юнайтед продасть гравців, яких я запропонував на вихід, то Манчестер зможе ще отримати у графу прибутку приблизно шістдесят три мільйони євро, що є дуже непогано, якщо враховувати, що ці гравці навряд чи будуть грати в команді. п'ятдесят сім і вісім у графі прибутку плюс шістдесят три мільйони євро з теоретичного прибутку, це буде у нас сто двадцять вісім мільйонів євро. Витрати в нас склали сто дев'яносто один і сім мільйонів євро, віднімаємо сто двадцять вісім, отримаємо баланс у мінус шістдесят дев'ять і дев'ять мільйонів євро.
Друзі, всім дякую за увагу, щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Підтримуйте український контент своєю вподобайкою, пишіть свої коментарі з приводу трансферів Манчестер Юнайтед. А з вами я прощаюсь, з вами був Саймон, всім бувайте!
You could, you you want you want him to do you so much you could do anything?